Ну, присвятити ось якій, якій темі. В одному із наших інтерв'ю, і ну, його так достатньо багато наших глядачів подивилися, ви сказали про те, що сорок генералів в Росії, навіть більше їх сорока було, які мали доступ до компромата на Путіна, вони були Путіним знищені. Але ж, ну, логічне питання, папери ж не горять, тобто десь же ну, цей компромат може бути, і чи є він? І як гадаєте, ну, зараз може з'явитися якийсь там умовний, ну, не знаю, там Гіркін, наприклад, який отримує цей компромат, ну і зрештою використає його якось?
Шановна пані Олена і шановні глядачі, відповісти на це запитання можна двома-трьома реченнями. Не існує такого компромату, який би вже міг якимось чином скомпрометувати Путіна так, що змусить його подати у відставку, а в зв'язку з відсутністю у нього честі і совісті покінчити життя самогубством.
Ну, дивіться, тема ем ейч сімнадцять для них чутлива.
Компромат.
Чому ж Гіркін у російській в'язниці, а не в Гаазі зараз відбуває покарання?
Пані Олена, ви згадали М Ч сімнадцять з самого початку його знищення і розслідування, коли на прохання української сторони була створена міжнародна слідча група, куди війшло п'ять країн. Ведучою була, були Нідерланди, Україна, от, Канада і інші країни, де найбільше загинуло людей, представники стран.
Угу.
Так от, був створений громадський комітет родичів загиблих пасажирів, і на прохання їх адвокатів я був міжнародним експертом-консультантом при розслідуванні цієї справи і сам займався паралельним приватним розслідуванням, оскільки за плечами вже був величезний досвід розслідування спільно з польськими колегами терористичного акту, який був влаштований російською стороною десятого квітня дві тисячі десятого року, коли на Смоленську був підірваний росіянами польський президентський літак, де загинув Лех Качинський, його дружина пані Марія і всі, весь екіпаж і всі пасажири, які були на борту. Там практично було все військово-політичне керівництво країни. Там були мої друзі, депутати Сейму, з якими я працював в Парламентській асамблеї Ради Європи і знав по спільній роботі. Так от, повертаючись до вашого попереднього запитання.
Пані Олено, шановні глядачі, ще раз вам підкреслюю, який би сьогодні не обнародований компромат кримінального, морально-етичного чи іншого характеру, навіть міжнародного, цим ви вже Путіна не здивуєте, не примусите його подати у відставку, а тим більше в зв'язку з його психотипом він ніколи сам добровільно не піде і, не маючи честі і совісті, ніколи не покінчить життя самогубством.
Мгм.
Пані Олена, я вам скажу ще одну річ. Ви знаєте що? В Україні, мабуть, немає політика, офіцера спецслужби, який так глибоко знає всю кримінальну злочинну діяльність Путіна. Я почав вивчати як народний депутат, як колишній слідчий начальник відділу військової контррозвідки, член Парламентської асамблеї Ради Європи згодом, злочинну діяльність Володимира Путіна з кінця дві тисячі четвертого року, коли за його вказівкою керівництво Ф С Б організували отруєння кандидата в президенти України Віктора Ющенка діоксином.
Мгм.
Коли в Верховній Раді була створена парламентська комісія, її очолив, знаєте хто? Друг, кадровий офіцер К Д Б Ф С Б Володимир, як ви думаєте, яке прізвище? Ну, напряжіть прізвище.
Навіть уявлення не маю.
Який звучить зараз в розслідуванні про агентурну мережу в Комітеті Служби безпеки України, я справа, яка зараз розслідується. Це, це поки що прізвище назвати не буду, хай думають глядачі. Так от, він очолював депутатську слідчу комісію, а я був членом чиєї слідчої комісії. Оскільки це, це був сценарій Москви по отруєнню Віктора Ющенка, звичайно, ну, щоб ви довго не думали, Володимир Сівкович, я вам підскажу.
Мгм. Мгм.
От, друг Володимира Путіна, вони разом з ним служили у Німецькій Демократичній Республіці. От, він кадровий офіцер К Д Б С С Р, ну і, звичайно, офіцер Ф С Б Російської Федерації. Він був куратором організації агентурної мережі в самому апараті Служби безпеки України, коли головою Служби безпеки був Іван Баканов.
Мгм.
Так от, повертаємось до цього. Звичайно, що роблячи доповідь, яку робив тоді Володимир Сівкович на Верховній Раді України, він сказав, що ніякого отруєння нема, Це Ющенко приживав якісь там препарати для омоложення обличчя і так далі, тому подібне. Якщо ви піднімете стенограму засідання Верховної Ради, коли звучав звіт цієї комісії, так, я виступав з окремою думкою. І тоді прямо сказав, що Віктор Ющенко був отруєний диоксином, назвав навіть отруйну речовину, от, і те, що за цим, за організацією отруєння стоїть Кремль, стоїть Москва і безпосередньо Володимир Путін. Шановні мої, це тема окрема, пані Олено, і собі, бо я ж працював у слідчій комісії, потім допомагав слідчій комісії Генеральної прокуратури. От, послухайте прекрасне професійне інтерв'ю слідчого, керівника слідчо-оперативної групи Генеральної прокуратури Клімович, яка розслідувала цю справу, найдіть в інтернеті, вона в деталях все розказала. Це один був з найкращих професійних слідчих в органах прокуратури, який розслідував подібні справи. Справи про вбивства, організовані злочинні, організовані організ-, злочинні групи, і в тому числі отруєння Віктора Ющенка. Залишимо це. Так от, казалось би, що ж, який ще може більший компромат, коли буквально на початку цього року, якщо мені не зраджує пам'ять, а в цьому році точно, Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки розсекретило матеріали, які вказують на те, що замовником отруєння Віктора Ющенка був Путін. І організовано було через керівництво Еф Ес Бе Російської Федерації. От казалося, замовлення на політичне вбивство от, політичного лідера сусідньої країни. Що ще може бути найбільшим компроматом? Знову поставимо три крапки, підемо далі. Розслідуючи разом із польськими колегами терористичний акт проти польського президентського літака, у дві тисячі десятому році я це розслідування проводив десь біля десяти років разом з ними. Я вийшов із своїми колегами і обнародував це потім все. Матеріали, які засвідчили про те, що ви сказали. Я першим опублікував ці дані у газеті «Україна молода». Це було десь дві тисячі шістнадцятий рік, дві тисячі шістнадцятий-п'ятнадцятий рік, про збиття польського літака. І потім в великому інтерв'ю на сайті Дмитра Гордона, де вказані ці прізвища багатьох, так далі, як вони були вбиті, знищені, так під, під що все було закамуфльовано і тому подібне. Я коли вперше зустрівся з цими матеріалами, так, багато з них були, знаєте, ну скажу, конфіденційного, оперативно-агентурного характеру, а потім вже отримали процесуальне або інформаційне підтвердження, так, мене важко чим було здивувати. Але в мене було навіть не здивування, а в певній мірі нерозуміння, як так? Твоїх підлеглих, з якими ти прийшов до влади, з якими ти робив те, щоб утриматися при владі, ти їх пускаєш під ніж, причому не жаліючи. А потім, знаєте, що я піймав на собі думку і перевірив її. Всі диктатори, які захоплювали владу, і з тими особами, які допомогли в злочинний спосіб захопити владу, рано чи пізно диктатор знищував. Візьміть біографію Гітлера, візьміть біографію Сталіна, візьміть біографію Мао Цзедуна, візьміть біографію Пол Пота і багатьох-багатьох інших диктаторів, як в Європі, цього самого Дуче Муссоліні в Італії, коли він, кажеться, в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році прийшов до влади, і що він робив з початком Другої світової війни, коли забирав своїх свідків.
Угу.
Тобто це принцип роботи диктаторів – знищити всіх тих, які б могли б, не дай Боже, вийшовши з-під контроля, втікши з із країни, десь в Європі або в іншому місці, або на міжнародній організації, от, виступити як свідками з звинуваченнями, так, про злочини, які вчинив їхній диктатор. І тому, шановна пані Олена, Гіркін, не Гіркін, Пупкін, Дубкін, не має значення, який би кейс він не витягнув і почав би розповідати про ті злочини, які він разом створював з Путіним. Це не має ніякого значення для Путіна особисто. Приведу декілька прикладів. Самий страшний, з морально-етичної точки зору, це були компрометуючі матеріали злочинного характера педофілії Путіна.
Угу.
Вперше про це я дізнався від свого гарного приятеля Саші Литвиненка, світла йому пам'ять, коли одноразово зустрічався з ним у Лондоні. Зустрічі проходили в нього вдома. Я добре знаю його дружину Марину, хлопчика, вже син, звичайно, виріс. В один з моїх приїздів був його батько. Двічі я зустрічався з Сашею Литвиненком, коли присутствував відомий наш земляк Віктор Резун. От, а він же ж, так сказати, Суворов, от, як письменника, якого знав, кадровий офіцер ГРУ. Я зустрічався з ним і з його дружиною. Ми говорили на цю тему все. Так от, знаєте що? Коли Путін навчався в Інституті Комітету державної безпеки Радянського Союзу імені Андропова на розвідувальному факультеті, його, з нього готували розвідника нелегала.
Угу.
Ну, так, його засняли на відео, коли на одній з конспіративній квартирі він займався педофілією з маленькими хлопчиками. Це був відеозапис, зроблений внутрішньою службою Комітету державної безпеки. Це доповіли, звичайно, керівництву. Ви уявляєте, що це скандал, який це скандал? Це не сьогоднішній день, коли наші депутати у парламенті по телефону, по своїм заказу там повії і так далі. Це, все ви бачили, про це ви розповідали. Господи, в ті часи Це було, ну, просто якась неймовірно. Зразу виникало питання, куди дивились кадри, які підбирали його на роботу, куди дивилися кадри, які підбирали його абітурієнтом для навчання в академії чи в інституті ка де бе ес ес ер, куди дивилось політуправління чи політвідділ інституту, де він навчався, як була поставлена виховна робота, що таке могло бути.
Угу. Ну, через це ж його в розвідку і не взяли, правильно?
І от дивіться, от, ні, його відправили, відрахували із інституту, відправили назад в обласне управління по Ленінградській області і Ленінграду, а звідки тихенько відправили у резидентуру, ну от, Комітет державної безпеки у, у Дрезден, Демократична Республіка Німеччина, щоб, так сказати, він сидів тихо і так далі заглохнув.
Угу, угу, угу.
Так ось оці відео зберігалося в архіві Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Як кажуть, в цій конторі ніколи нічого не пропадало. Починаючи з часів створення так відомого карального органу ве че ка, яке створював і очолив Фелікс Дзержинський. Потім воно перейшло в ге пе у, потім ен ка ве ес, потім ем ге де, потім ка де бе, а потім еф ес бе. От, тобто така от правонаступничий шлях. Так от, Саша Литвиненко, будучи підполковником Служби безпеки, підполковником еф ес бе Російської Федерації, і з працівниками, які він контактував, а потім той час, коли ще Саша раніше працював, ще не був, не очолював еф ес бе, він еф ес бе очолив, якщо мені зразу ж пам'ять, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, в дев'яносто восьмому році. Так от, оперативні працівники, знаючи, що починається сходити якась звізда пленітельного щастя, так, в виді Путіна, роботи у Собчака, потім перевів його в Москву в управління державними справами, його перетягнув туди Чубайс, і Бородін очолював це управління, знайшли ці відео.
Угу.
І декому із них удалося зробити, як я зараз кажу, скріншоти, ну, в общем, фотокопії от, цих да, кадрів і так далі.
Угу. Копії. Угу.
І от Саша Литвиненко про це публічно заявив, будучи у Великій Британії, в Лондоні, і опублікував ці матеріали на одному із з кавказьких сайтів в всіх деталях і подробицях, причому посилаючись на ці матеріали. Деякі ксерокопії цих документів я тримав. Я дивився, коли був у Саші в Лондоні. Так от, він був у дружніх стосунках із начальником управління еф ес бе по Москві Московській області і одночасно заступник голови еф ес бе, генерал-полковник Трошки згадаю прізвище, тут нагадаю вам. І от цей генерал-полковник у своєму колі, коли почули інформацію, ну сховати ж не можна, що Путіна збираються призначити керівником, як у нас говорять на нашому сленгу, говорять, контори,
Угу.
ну, почав розповідати колу в найближчому колі своїх друзів про ці от компрометуючі матеріали. І там лунала фраза, ну тепер нашою конторою, конторою буде керувати педофіл. Дожилися. Ще одна річ. Путіна не можна було призначати головою, директором, головою Ф С Б чисто по формальним причинам. На цю посаду, згідно закону про Федеральну службу безпеки, про Федеральну службу безпеки можна було призначати лише коли працівник Служби безпеки має генеральське звання або знаходиться на посаді, яка відповідає цьому статусу, не, не, не нижче, ніж генерал-майор чи генерал-лейтенант. От, ну, була операція «Преемник» і Борисом Єльцином і так далі, не буду говорити, перескочу. А генерал-полковник Трофімов. Так от, коли Саша Литвиненко опублікував всі ці матеріали, коли про це розповів, це було в пресі, сказано генерал-полковником Ф С Б Трофімовим, обидва були вбиті. Саша Литвиненко був отруєний полонієм двісті десять, а Трофімов біля свого будинку був застрелений працівниками, оперативними працівниками, двома, які були Ф С Б Російської Федерації. Це все,
Але ж виток матеріалів вже стався, правильно?
да, це все вийшло, тому це, оце було, як скажуть, ну саме таке, знаєте, пані Олено, найбільш таке, ну, найнебезпечніше казалося. І що? Два трупа, два свідки, які це опублікували, а з Путіна, якщо, як з воса гуся. Ще раз кажу вам, це вже пов'язано з Україною. На початку березня, восьмого чи дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, я офіційно, це є в пресі, направив офіційну заяву в Генеральну прокуратуру і Службу безпеки України.
Угу.
Тоді виконуючим обов'язки Генерального прокурора був Махніцький, а головою Служби безпеки Валентин Наливайченко. Офіційну заяву про порушення кримінального провадження проти Путіна і Януковича, які являються організаторами розв'язання воєнної агресії проти України і створення міжнародної злочинної організації. І в цьому матеріалі, що саме цікаве, я викладив, виклав, які групи десантно-штурмових військ, військових частин <clears throat> Росії захоплювали Крим під виглядом так званих зелених чоловічків. Пам'ятаєте?
Угу.
Так от, ці десантно-штурмові бригади проходили тренування, знаєте де? В Грузії, на окупованих Росією територіях, Південна Осетія і Абхазія, коли у серпні дві тисячі восьмого року відбулася воєнна агресія Російської Федерації проти Грузії, окупація цих територій, потім оголошена з квазідержав, і там росіяни розмістили ці бази. І я назвав прізвище генерал-майора однієї з штурмових бригад десантних, яка проводила операцію по захопленню півострова Крим. Через деякий час були витоки іншої інформації про цю підготовку. Через деякий, деякий час здоровий мужик, трошки більше п'ятдесяти років, спортсмен, мав десятки стрибків з парашутом, ви розумієте, раптом помирає від інфаркту. Це ще не все. Операцію про розпочаття так званої гібридної війни проти України на сході України за цими терористичними організаціями, як очоляв Гіркін, от, полковник спецслужби Російської Федерації, ну, цей план розробляв генерал, генерал-лейтенант, начальник головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації.
Мгм, мгм, мгм.
Це також сплило в пресу, і мною було теж обнародовано, сказано. І що ж ви думаєте? Йому щось становиться погано з серцем, ніколи не жалівся, лягає на будинок відпочинку Еф Ес Бе під Москов'ям, і там через два дні помирає від інфаркту серця, від приступу, сердечного приступу. І оте все розслідуючи, так, коли оце я побачив закономірність, я вникав, вникав і те саме, і вийшов, і ці матеріали я вперше опублікував, я вам скажу, у газеті «Україна молода», це був дві тисячі шістнадцятий чи дві тисячі сімнадцятий роки, оці оці дні, так, коли розслідував справу про збиття польського літака. А потім величезне інтерв'ю дав у газеті «Гордон», яке опубліковано у нього на сайті, і там названі десятки прізвищ. Я тоді вийшов і встановив десь тридцять чотири тридцять п'ять таких генералів, які були знищені. Ще один приклад. Будучи, працюючи в резидентурі зовнішньої розвідки ка де бе ес ес ер у Дрездені, Путін залетів під одну неприємну ситуацію. Вона проста. Він без дозволу керівництва ка де бе вийшов на контакти з працівниками спецслужб Західної Німеччини і Центрального розвідувального управління.
Навіщо?
Ну, шукав якісь контакти, можливо, щось купити, комусь отримати, так сказати. Він бачив, ідуть процеси розвалу Радянського Союзу. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Всі прекрасно знаєте і пам'ятаєте, як відбувалися національні вибухи. Тобто, в Комітеті державної безпеки, як керівником якого був Володимир Крючков, яким я особисто знайомий, Уже була доповідна величезна записка, вона була під, під грифом цілком таємно, потім вона попала в пресу, було проінформовано генеральний секретар Ц К К П Р С Михайло Сергійович Горбачов і члени Політбюро, що Радянський Союз дишить на ладан, і треба щось зробити нове і так далі. Були підписані таємні документи Горбачовим про відкриття за кордоном банків, от, компаній, трастів, різних фондів, куди виводилися, виводилися валюта партії. Це були сотні мільярдів доларів, фунтів стерлінгів, німецьких дойчмарок, фран-, французьких франків, швейцарських франків, о, фунтів стерлінгів і так далі. І фізично вивозилися тонни золота. Я про це теж розповідав в інтерв'ю, написано публікацію. Все. Так, я на чому акцентував увагу. Так от, от, щоб, <clears throat> щоб ви знали, коли оці от речі, про які я вам сказав, якраз от, всплили в публічну площину і почалися розслідування, от, розслідування, от, і до цього були причетні старші офіцери першого головного управління К Д Б С С С Р, це служба зовнішньої розвідки, які вивозили золото, які вивозили, вивозили у кейс, у чемод-, великих чемоданах, рюкзаках, баулах, і саме валюту. Я навіть показував, показував їх розписки, як вони писали, от, коли виконували ці, ці, ці операції. От. І ви знаєте що? Як працювала система Комітету державної безпеки, уже навіть коли розпався Радянський Союз, всі особи, які були причетні, причетні до викрадення, вивезення за кордон сотень мільйонів, мільярдів в іноземній валюті і десятки тонн золота, вони були знищені або покінчили життя самогубством. Так от, коли я вийшов в процесі розслідування десь на тридцять чотири чи тридцять шість чоловік генералів, які загинули при, ну, дивних обставинах, от, ви розумієте, що інфаркт, інсульт,
Ну, чому? Там були авіакатастрофи, наприклад, якщо генерала Лебідя взяти.
попав під елек-, під, під, о, попав під електричку, упав з моста на проїжджу частину, попав випадково під кол-, під електричку в метро, от, застрелили на, застрелили на полюванні, понімаєте, і так далі. От, от такі нещастя. Так от повернусь до того випадку, що я сказав. Коли Путін залетів у Дрездені під час не, Дозвол, не з дозволу керівництва ка ге бе зустрічі з агентурою з розвідкою капіталістичних країн С Р А із Західної Німеччини, якби це було десь до вісімдесят п'ятого року, він би загримів у тюрму, може б не розстріляли за державну зраду років на п'ятнадцять, на дванадцять, це точно. А так його провели службове розслідування, тихенько забрали з Дрездена, перевели знову в Санкт-Петербург, у Ленінград, і звідти відправили із служби, із, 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 е, управління Комітету державної безпеки, куди? В університет, у Ленінградський університет. Він був радником у Собчака, коли той був мером Санкт-Петербургу. На посаду вона, вона у спецслужбі називається а, офіцер діючого резерву. Тобто отак відсторонили, щоб не піднімали, щоб... Так от, генерал-лейтенант Комітету державної безпеки, який проводив цю перевірку і установив ось оці от, ну, ганебні, зрадницькі вчинки, дії, і з ким він контактував от саме Путін, там ще був контакт з однією агентесою Ц Р У, жінкою. Ну, от, і це все було якраз задокументовано.